22-й ярмарок кар'єри в Могилянці. На кого ж полюють роботодавці? Зараз ми про це і дізнаємося. Хочеш знайти роботу? Тоді тобі сюди. Ярмарок кар'єри – одне із тих місць, де роботодавець і майбутній працівник можуть зустрітися одне з одним. Цього року участь у ярмарку беруть 15 компаній. Вони презентують себе, наявні вакансії та програми стажувань. Роботодавці твердять, головне – це знання, а не досвід роботи.
Якщо у людини є мета, і це важливо, особливо в юриспруденції, якщо вона знає, що їй потрібно в цьому житті, то вона досягне цього. Тому що зараз дуже багато людей, які йдуть, отримують кваліфікацію юриста тільки тому, що це престижно, і їм ця робота не подобається.
У студентів різні цілі. Одні шукають тимчасову роботу на період навчання, а інші мріють про серйозну кар'єру. Допомагає їм у цьому центр працевлаштування НаУКМА. Олександр – студент факультету економічних наук. Закінчує магістратуру і вже працює. Сьогодні шукає працьовитих і розумних людей для своєї компанії.
Я є, по суті, представником, і коли людина зацікавлена в тому, щоб працювати в нашій компанії, якщо вона відповідає критеріям нашої компанії, вона через мене може зв'язатися і таким чином знайти свою роботу.
Полюють переважно на IT-спеціалістів, економістів та юристів. Хлопці і дівчата залишають свої контактні дані і резюме. Незабаром з ними зв'яжуться і запропонують пройти стажування. Але якщо щось не вдасться, занепадати духом не варто. Головне – не припиняти пошуків і вчитися новому. Наталія ШУМАКОВА, Нікіта КУКУЛЕВСЬКИЙ. Епізоди.